Чи скрізь у Рівному зупинили ліфти? Як відбувається освітній процес в умовах відключень електроенергії? Чи можливий черговий карантин на Рівненщині? Про це і не тільки розповідаємо далі у випуску новин. Вітаю! На Рівненщині знову втрати. 9 грудня під час відбиття штурмових дій противника в районі населеного пункту Соледар Донецької області загинув Володимир Шикало, 1975 року народження з Радивилівщини. 10 грудня на Донеччині віддав життя за Україну Петро Добриднік, 1970 року народження з міста Сарни. Чоловік також обороняв країну поблизу міста Соледар Бахмутського району. Вічна пам'ять та слава героям. З початку 2022 року на Рівненщині трапилося 1096 пожеж, в яких загинула 21 особа. Знищено та пошкоджено понад 700 будівель та споруд, 60 одиниць техніки. Матеріальні збитки склали близько 410 мільйонів гривень. Найчастіше причинами пожеж у осінньо-зимовий період було необережне поводження з вогнем, порушення правил безпеки при експлуатації електроустановок і пічного опалення. Цього сезону ситуація погіршилася, адже через перебої з електропостачанням громадяни починають використовувати альтернативні джерела освітлення та опалення – буржуйки, газові пальники, балони, духовки. В Україні у містах-мільйонниках вже зафіксовані випадки, коли такі засоби стали причинами пожеж із летальними наслідками. Тож чим вони небезпечні та як правильно їх використовувати, дивіться далі.
Якщо ви все ж таки придбали газовий пальник, в першу чергу, будь ласка, зверніть увагу на інструкцію і дотримуйтеся її покроково. Потрібно використовувати пальник в приміщенні з дуже-дуже хорошою вентиляцією. Обов'язково потрібно зберігати балон з газом якнайдалі від сонячних променів, а також від високих температур. Що стосується генератора. Генераторами ми зараз фактично всі користуємося, дуже-дуже широко використовуємо його. Але є одне але. Використовувати генератор в квартирі абсолютно заборонено. Тому що працюючий генератор в квартирі в замкнутому просторі має ж такі самі властивості, як автомобіль із робочим двигуном у закритому приміщенні. Він виділяє чадний газ, внаслідок отруєння якого наступає смерть. Буржуйки. Так, є такий у нас вид. В квартирі його використовувати теж надзвичайно небезпечно, тому що вентиляція в будинках не розрахована на таку велику кількість чадного газу, який виробляє буржуйка. І навіть якщо вивести трубу назовні, то залишиться дуже висока ймовірність отруєння. Є навіть такі випадки, коли вже громадяни в квартирах встановлюють печі. Це загрожує пожежею, тому що термоізоляція підлоги в багатьох наших будинках залишає бажати кращого.
Будь-яка жарина, яка випаде на лінолеум або ламінат, призведе до пожежі. Дотримуйтеся, будь ласка, правил пожежної безпеки. Уважно читайте інструкцію. Це збереже ваше життя, збереже ваше здоров'я, ну і, звичайно, збереже майно від знищення вогнем.
Газова плита – не засіб обігріву. Про це наголошують у АТ «Рівнегаз». Тож, чим небезпечний такий спосіб зігрітися, дивіться далі.
Чадний газ. Справа в тому, що при будь-якому горінні ми випалюємо кисень з приміщення. В результаті цього при недостатній кількості кисню в повітрі відбувається неповне згоряння газу, яке за собою тягне утворення чадного газу. Чим він небезпечний? Це безбарвний газ, він не має запаху і він отруйний. Лише 0,1% у повітрі в приміщенні і протягом однієї години наступає смертельна смерть для людини, яка знаходиться в такому приміщенні.
Чи можливий черговий карантин на Рівненщині? В області стрімко зростає захворюваність на грип. В порівнянні із минулим тижнем кількість хворих збільшилася на 40%, кількість госпіталізованих вдвічі. Зареєстровано 8763 випадки захворювання на грип, з них 5407 – це діти до 17 років. Наразі на стаціонарному лікуванні перебуває близько 150 осіб. Вакцинувалися від грипу та ГРЗ близько 4 тисяч мешканців області. Тим часом на Рівненщині продовжує зменшуватися кількість хворих на коронавірус. Упродовж минулого тижня в області захворіло на 24% менше людей, ніж за аналогічний період тижнем раніше. Всього зареєстрували 206 нових випадків ковіду. Серед захворілих 16 дітей. Внаслідок ускладнень, викликаних коронавірусом, минулого тижня померли двоє мешканців Рівненського району. Водночас одужали понад 200 людей. Такі дані наводить обласний центр контролю та профілактики хвороб. Дитина – громадянин України, яка народилась за кордоном і має іноземне свідоцтво про народження, може в'їхати на територію України у супроводі своїх законних батьків, опікунів тощо на підставі посвідчення особи на повернення в Україну. Що для цього необхідно, дивіться далі.
Правила в'їзду в Україну дитини, громадянина України, яка народилася за кордоном і має іноземне свідоцтво про народження, наступні. У супроводі своїх законних представників, наприклад, батьків, опікунів тощо, на підставі посвідчення особи на повернення в Україну. Його можна отримати в найближчій українській дипломатичній установі Україні, де ви перебуваєте.
Ще один варіант, якщо інформацію про дитину внесено у закордонний паспорт її законного представника під час воєнного стану та протягом року з дня його припинення або скасування. Тобто для того, щоб приїхати з дитиною, народженою за кордоном в Україну, обов'язково необхідно отримати підтверджуючий документ.
На тендері по реконструкції стадіону «Авангард» була змова. До такого висновку дійшов Антимонопольний комітет України після трирічного розслідування. Фірми ПВКФ «Фіалка» і ТОВ «Стиль Декор» узгодили свою поведінку з метою усунення змагання під час участі в процедурі закупівлі. На сайті АМКУ оприлюднили висновок на 17 сторінок, в якому детально описано докази змови. Тепер на змовників чекає трирічна заборона на участь у тендерах. Також антимонопольний комітет оштрафував фірми на суму понад 92 мільйони гривень. Це рекордне для Рівненщини покарання за зловживання на тендерах. Проте, чи сплатять компанії ці кошти до бюджету держави, невідомо, адже можуть оскаржити висновок у суді. З 23 листопада у Рівному вдруге за час повномасштабної війни повністю зупинено ліфти у багатоповерхівках. Задля цього міський голова навіть видав відповідне розпорядження. Проте, незважаючи на те, що ситуація дещо стабілізується, у Рівному поки не готові відновити роботу ліфтів. Чи й справді всі у обласному центрі ходять пішки, розбиралися наші журналісти.
Ліфт не працює. Такі інформаційні повідомлення могли бачити мешканці рівненських багатоповерхівок на ліфтах із 23 листопада. Адже саме тоді в місті прийняли рішення про зупинку усіх підйомників у будинках на період відновлення стабільної роботи енергосистеми та електропостачання на території Рівненської ТГ. Видати таке розпорядження, за словами міського голови, його просили голови ОСББ Рівного.
Ліфти по всьому місту могли працювати і без моєї вказівки. Але голови ОСББ всі з гурту звернулись, будь ласка, зупиніть ліфти одним єдиним розпорядженням, щоб всі були в рівних умовах.
Наприкінці листопада Рівне було не єдиним містом, де відключили ліфти, проте згодом у інших містах відновили їх роботу, зважаючи на графіки відключень світла. Але тільки не у Рівному. У нашому місті керуються тим, що під час масового знеструмлення у Рівному в ліфтовій пастці одночасно опинилось понад 10 людей, а аварійна бригада у компаніях, які займаються обслуговуванням ліфтів, зазвичай одна.
У них одна бригада. І уявіть собі, ви застрягли в ліфту, і ви 10-й по списку. Звільнення людини з ліфта займає скільки? Півгодини. І в нас були випадки, коли люди сиділи в ліфтах по 10 годин. Вагітна застряла в ліфту. Приступ серця людину взяв прямо в ліфту. Запустити ліфти не складно, але знову ж таки складно потім буде рятувати людей.
Рятувати людей в цих ліфтах.
Міська влада звертає увагу ще й на те, що через постійні перепади напруги ліфти виходять з ладу, а їх ремонт коштує кілька десятків тисяч гривень. Тож міський голова Олександр Третяк радить займатися спортом і ходити пішки. Роботу ліфтів наразі ніхто відновлювати не буде.
За добу згоріло 7 двигунів в ліфтах. За добу. Ремонт двигуна, перемотка його, заміна коштує десь біля 20 тисяч гривень для ОСББ. І знову ж таки, розумієте, перепади електроструму, тому така ситуація. Вгодити, знайти цю золоту середину, на жаль, дуже складно в питанні ліфтів. Тому займаємося спортом, працюємо, піднімаємось пішечки поки що.
Проте добре роздавати такі поради, коли тобі 37 років і проживаєш у приватному будинку. Але ж у Рівному кілька сотень багатоповерхівок, у яких проживають люди похилого віку, люди з інвалідністю, мами з маленькими дітками, яким доволі складно, а іноді й взагалі неможливо вийти з будинку без ліфта.
На мою думку, все-таки треба і вмикати інколи, щоб мали можливість люди з верхніх поверхів, які мають якісь фізичні вади чи там певні недоліки в фізичному розвитку, могли так само спуститися ліфтом і принаймні походити по вулиці, подихати свіжим повітрям.
Я живу на другому поверсі, мене якось це не дуже стосується, але думаю, що треба якось домовлятися, і людям дуже важко підніматися. Я не знаю, як це можна вирішувати, але <laughs> я вважаю, що не треба. Особливо, якщо похилого віку люди. Я вважаю, що треба, може, їх якось з попередженням, або якісь часи роботи вивішувати, коли вони точно працюють, щоб люди якось змогли зорієнтуватися.
Є й рівняни, які не готові ризикувати і користуватись ліфтом, що може зупинитись у випадку знеструмлення.
Моя думка, мабуть, треба відключати.
А чому?
Ну, а якщо застряне, не стане енергії і застряне, там хто його буде виручати?
Можна застрянути в ліфті. То, думаю, це логічно. Є ризик, тому що аварійне відключення є. Тобто ось так.
Проте дуже цікаво, як виконується розпорядження міського голови, зважаючи на те, що в окремих будинках днями відновили роботу ліфтів, а в деяких мікрорайонах їх і взагалі не вимикали. Тож постає питання, навіщо ті розпорядження, якщо їх виконують частково.
1000 гривень за нескладання протоколу. У Вараському районі учора, 12 грудня, у селі Іваничі патрульні зупинили автомобіль «Опель» під керуванням 35-річного жителя села Полиці. Поліцейські виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння, але чоловік відмовився від проходження освідування. Під час оформлення адмінматеріалів порушник запропонував правоохоронцям врегулювати конфлікт без протоколів, поклавши 1000 гривень у службове авто. За такі дії, окрім штрафу, жителю Вараського району тепер може загрожувати обмеження або позбавлення волі на строк від 2 до 4 років.
Щоденні відключення світла у Рівному вплинули і на навчальний процес. Усі знову звикають до дистанційки, щоправда, тепер ще й шукають доступ до електроенергії та інтернету. Хтось переміщається у райони, де світло вимикають не так часто, а хтось вчиться та працює у пунктах незламності. Як рівненські викладачі адаптувалися до тимчасових труднощів, дивіться у сюжеті.
Сучасні проблеми вимагають сучасних рішень. У зв'язку із частими відключеннями світла у Рівному місцеві студенти та педагоги знаходять альтернативні варіанти проведення навчального процесу. До прикладу, викладач Національного університету водного господарства і природокористування Микола Пікула лекції для своїх студентів іноді читає у пункті незламності.
А зараз я вам ще розкажу одну маленьку тему, не тему навіть, це не тема, просто інформацію. Значить, у нас буде останнє практичне заняття, не останнє, передостаннє практичне заняття по розрахунку режимів різання.
Прийти до найближчого пункту незламності Миколі Веніаміновичу порадили знайомі, передали, що у наметі хороший інтернет, є світло і тепло, тому можна певний час досить комфортно попрацювати.
Ідея народилася після того, як я одну лекцію провів з телефона. Я прийшов на кафедру, а вдома не було світла на кафедрі, теж відключили. І в результаті я з телефона годину 10 говорив, поки вистачило заряду. Там ні презентації не перемкнути, ну незручно. Потім на другий понеділок я вже знав чітко, якщо не буде світла, я піду в пункт, який поблизості 5 хвилин ходьби від дому.
Щодня до цього пункту незламності приходять близько півсотні людей. Чергові у наметі рятувальники пропонують відвідувачам чай, каву та печиво. Як правило, найбільша кількість охочих зігрітися і попрацювати тут, коли у навколишніх будинках вимикають світло.
Приходять різні люди, приходять викладачі, просто, можливо, якісь бухгалтера, що сидять за ноутбуками, за комп'ютерами і проводять якісь лекції. Ось. Діти приходять погрітися, погратися, у нас там є дитячий куточок.
Адаптуються до відключень світла і у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені академіка Степана Дем'янчука. За словами декана факультету журналістики Вікторії Золяк, якщо на початку навчального року студенти здебільшого перебували в аудиторіях, то зараз звикають до асинхронного формату отримання знань, а для викладачів підготували резервні робочі місця зі світлом та інтернетом.
Є 5 власних приміщень. Відповідно, у нас в кожному приміщенні облаштовані робочі місця для викладачів. Відповідно, якщо десь там чи вдома немає електроенергії, чи в цьому корпусі немає електроенергії, вони переміщаються туди, де електроенергія є згідно із графіком.
Зараз на території МЕГУ досить порожньо, у студентів якраз розпочався період екзаменаційної сесії. В університеті додали, що перехід на дистанційку дещо змінив підходи до навчання, але, сподіваються, зовсім скоро всі знову зустрінуться в аудиторіях. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Штраф понад 25 тисяч гривень або позбавлення волі на строк від 3 до 5 років чекає на двох мешканців Сарненщини за незаконну вирубку лісу у заповіднику. 12 жовтня до поліції звернувся працівник лісової охорони із заявою про самовільну порубку дерев у ботанічному заказнику Залавський. Поліцейські встановили, що скоїли це двоє місцевих жителів із села Сновидовичі. З'ясувалося, що ще 4 жовтня 24-річний молодик для домашніх потреб вирішив заготовити лісопродукцію. Уночі за допомогою бензопили зрізав 4 дерева сосни, розпиляв їх на колоди та під водою перевіз до родичів. А за тиждень, взявши із собою 19-річного односельчанина, повторили рубку. Поліцейські під час огляду території домоволодіння жительки з села Сновидовичі виявили та вилучили незаконно зрізану деревину. Розмір завданої шкоди становить 33 тисячі гривень. Повністю автономний та безпечний. На Рівненщині відремонтували старий корпус медзакладу та зробили його незалежним від енергоносіїв, аби у разі надзвичайної ситуації там було тепло та працювали усі необхідні комунікації. За рахунок чого вдалося досягти автономності та що для цього було необхідно. Дивіться у сюжеті наших журналістів.
Це опалення, це ємкості, котрі резервуари на опалення, це на гарячу воду.
Інженер Олександр Місько показує, як у нещодавно відремонтованому корпусі Орлівської психіатричної лікарні, у якому проживатимуть підопічні Урвенського психоневрологічного інтернату із Донеччини, працює автономна насосна станція, яка забезпечує будівлю і теплом, і гарячою водою.
Задано тепловий режим зараз 41, так 45 градусів круговий на подачі і обратка. От, споживання електроенергії трошки є, 42 кВт в час. Все залежить від подачі електроенергії.
Система працює за рахунок насосів, які качають та нагрівають воду. Вона є автоматичною і керується як дистанційно оператором, який її обслуговує, так і безпосередньо у будівлі.
Автономно. Це автономне опалення, сучасне. Якась поломка, вже він бачить, дає команду, якщо треба втручання, ми скриваємо там центральний пульт і підкориговуємо. Ми можемо самі регулювати, можемо попросити оператора додати температуру, зменшити температуру. Все в автоматичному режимі.
Таку систему опалення обрали не випадково, адже було багато факторів, які впливали на вибір.
Ми розглядали різні варіанти опалення. І підключення до діючої котельні, і побудова нової котельні, і сонячні панелі. І зупинилися на тепловому насосі як найбільш рекомендували, найбільш ефективному, найбільш недорогостоячому і в недорогому обслуговуванні.
Для роботи такої станції не потрібні ані газ, ані тверде паливо, тільки електроенергія. Про це подбали благодійники, які подарували потужний генератор. Він запускатиметься автоматично, як тільки зникатиме електроживлення станції. На Рівненщині вперше встановлено таку систему, проте в подальшому сподіваються її використовувати і надалі.
Вперше ми застосували технологію теплового насосу. Фактично він працює від електроенергії, але благодійники для підстраховки подарували закладу 50 кВт генератор. Його достатньо буде, щоб запускати і корпус, і тепловий насос. Фактично впевнений, що це перший такий проєкт, але не останній, тому що дуже надіємося на хорошу економіку, яку покаже використання теплового насосу.
Потужності цієї насосної станції вистачає, аби обігріти та забезпечити гарячим водопостачанням 2000 квадратних метрів будівлі та ще понад 740 квадратних метрів укриття, яке також відремонтували в ході реконструкції корпусу. Там обладнано місця для сидіння, вентиляція, облаштовані санвузли та душові.
Ми зможемо розмістити зараз уже 250 чоловік, а в майбутньому ми можемо розмістити через декілька днів, ми розмістимо 350, а то й більше людей, не тільки підопічних, і персоналу. Ми ж забезпечуємо місця і для персоналу, але і при крайній необхідності ми можемо забезпечити місцями і хворих із лікарні, або навіть із місцевих жителів, якщо виникне крайня необхідність.
У закладі кажуть, маючи насосну систему опалення, генератор та укриття, готові до надзвичайних ситуацій.
Рівняни стежать за порядком. Днями на лінію 102 зателефонував чоловік та повідомив, що вулицею Соборною рухається автомобіль, водій якого порушує правила дорожнього руху та створює аварійну ситуацію. Патрульні зв'язалися із заявником, який на власному авто їхав за порушником, допоки не зустрілися із поліцейськими. Правоохоронці під час спілкування із водієм-порушником виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Але 35-річний рівнянин відмовився пройти огляд за допомогою приладу «Драгер». На нього склали протокол за керування транспортним засобом в стані сп'яніння та винесли постанову за проїзд на заборонений сигнал світлофора або жест регулювальника. На Рівненщині тривають заходи з відзначення 210-ї річниці від дня народження Томаша Оскара Сосновського. Про видатного скульптора-уродженця Великої Волині мало знають на історичній батьківщині. Водночас шанують по всій Європі. Як рівненські мистецтвознавці відновлюють пам'ять про культового земляка, дивіться у сюжеті.
12 грудня виповнилося 210 років від дня народження видатного скульптора Томаша Оскара Сосновського, майстра з великої букви, який народився у Новомалині на Острожчині. Упродовж життя створив чимало знакових робіт, зокрема на біблійну тематику, отримавши світове визнання. У Рівненському обласному краєзнавчому музеї знаходяться кілька скульптур Томаша, тому символічно, що тут вирішили урочисто пригадати видатного земляка.
Томаш Сосновський, мабуть, довгий час був забутий. І, власне, але Знаючи, трошки цікавлячись історією, ми ну, зрозуміли, що така постать, як він, це всесвітньо відомий скульптор, який знаний, ну, практично всій Європі, і його скульптури в найкращих, скажімо так, музеях, монастирях, приватних колекціях.
На захід завітали місцеві краєзнавці, дослідники творчості Томаша Оскара Сосновського. Голова одноіменного культурно-просвітницького центру Ярослав Ковальчук вручив символічні відзнаки тим, хто працював над поверненням історичної пам'яті про скульптора. Серед присутніх були і гості з Польщі, другої батьківщини Томаша.
A organizatorom i wszystkim Państwu podziękować za organizację tego wydarzenia, a także przede wszystkim za kultywowanie pamięci o genialnym artyście Tomaszu Oskarze Sosnowskim.
Організаторам хочу подякувати за проведення такого заходу. Дуже важливо зберігати пам'ять про геніального скульптора Томаша Оскара Сосновського, котрий не тільки дивував своїм талантом, а й зробив великий внесок у становлення культури, як польської, так і української.
Także potwierdza łączność i wspólność kultur, kultury polskiej, kultury ukraińskiej.
Голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш переконаний, що роботи скульптора – це популяризація творчого багатства всієї Рівненщини, а ще можливість залучення туристів у наш регіон. Тому важливо відновлювати маловідомі факти про життя і творчість Томаша Оскара Сосновського.
Це знакова персона як для Волині, так і для Польщі, але це світова особистість і для світового мистецтва, тому що він творив в Римі, він був і ректором Академії мистецтв в Римі, тому це постать світового масштабу.
Присутні на заході гості мали можливість ознайомитися з роботами кременецького художника Ігоря Філика. Чоловік відтворив місця, де жив і творив відомий скульптор. Цікаво, що під час свого навчання у школі Ігор не знав про Томаша Сосновського, оскільки у той час Україна була відірвана від європейського культурного простору.
Ну, я якраз відібрав тут кілька робіт, які зв'язані безпосередньо з постаттю Томаша Сосновського. І я навіть закінчував школу, яка знаходиться, школа номер 1 на території колегіуму, який в свій час закінчував, ну, ліцей тоді на той час, Сосновський.
Зараз про Томаша Оскара Сосновського знають дещо більше на Рівненщині. В області відкрили 5 пам'ятних таблиць на честь видатного скульптора, а його іменем назвали 4 вулиці, зокрема одну у Рівному. У культурно-просвітницькому центрі імені Сосновського зазначили, що продовжуватимуть відновлювати пам'ять про знакового для України та Польщі майстра. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Дубенщині лісівники почали продаж новорічних дерев. Дубенський лісгосп пропонує мешканцям області придбати на вибір ялинки та сосни звичайні, як у роздріб, так і оптом від 100 штук. Вартість залежатиме від їх висоти. Новорічні дерева, заготовлені у держлісгоспах, маркуються спеціальними бирками.
Нагадаємо, за незаконну порубку лісових насаджень передбачені штрафні санкції. Мінімальний розмір штрафу становить 510 гривень, а сума відшкодування збитків – від 599 гривень. Загалом цього року лісівники Рівненщини до продажу підготували 153 тисячі новорічних дерев. Їх виростили на спеціальних плантаціях, площа яких 136 гектарів. Укрзалізниця доправила Вифлеємський вогонь миру до Рівного. Місцевий залізничний вокзал став одним із 22 пунктів, куди надійшов благодатний вогонь. Вчора відбулася урочиста передача Вифлеємського вогню від організації «Пласт» залізничникам. А вже сьогодні у Рівному та ще двох десятках вокзалів українських міст можна побачити безпечні стенди з вогнем миру. Щорічна традиція цьогоріч набула особливого змісту, адже є символом об'єднання українців у боротьбі за вільне та мирне майбутнє. До слова, завтра Вифлеємський вогонь миру місцеві пластуни передадуть у Свято-Покровський собор. Такою була ключова інформація цього дня. Залишайтеся на ресурсах сфери, не пропустіть головного. До зустрічі.